Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Ми продовжимо говорити про ту таку неприємну для окупантів подію на Кримському мості. Нагадаю, що а, сьогодні рано вранці щось таке відбулося, щось таке вибухнуло. І як результат був, була пошкоджена автомобільна частина Кримського мосту. Пам'ятаємо, що подібні речі вже ставалися з цією незаконною спорудою в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Тож, як можна оцінити а, повторний день Кримського мосту, бачимо, що він пересувається по календарю. Говорити про це будемо зараз з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови ес бе у. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Ну от я думаю, що ви побачили навіть відео, так, вже з'явилося, там не дуже чітко видно, що трапилося, але на що я особисто звернув увагу, що от одразу після новини такої приємної про те, що от Кримський міст був пошкоджений, одразу в усіх медіа, таких впливових, в тому числі у нас, в ен ве, джерела в правоохоронних органах сказали, що до цього причетні ес бе у і Військово-морські сили України. Як ви гадаєте? Ну і потім же ж в ес бе у був опублікований такий віршик, що Соловейко, рідний брат, і знову міст пішов поспати. Як ви гадаєте, оця комунікація з боку ес бе у, що от, в принципі, таємниці вони з цього не роблять, чи це окей?
Не знаю, мені це не подобається. От відверто скажу. Такі речі так не робляться. Зробили добре, піаритися погано. Це от я, я, я можу багато це, про це розказувати, але мені це не сподобалося зовсім. Я, дивіться, ситуація з минулим разом, коли відбулася ця, ну, ця справа з вибухом на мості, там справді було дуже багато інтерпретацій, я сам їх коментував дуже, дуже багато. І треба коментувати таким чином, що, ну слухайте, ну міст незаконний, незаконний, вибухнув, вибухнув, яким чином, Бог його знає, розумієте? А так, щоб е, писати віршики, ну не знаю. Може комусь це подобається, мені це не сподобалося.
Пане Вікторе, ну ви як людина досвідчена, як людина, яка займала дуже високу позицію в Службі безпеки України, то нам важлива ваша думка. А чому так справи, так речі не робляться?
Ну, я розумію, хлопці молоді, надзвичайно молоді. Хочеться, хочеться показати, що ми щось можемо і вміємо. Ми по, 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 не знаю, там десь Показати справжню е, силу, міць. Але я думаю, що е, в спецслужбах і взагалі в системі спецслужб світових є дуже багато моментів, коли мовчання. І от, ну, мені, наприклад, сподобалося, як коментував Головне управління розвідки, вони так більш, більш красиво це все зробили. Кажуть, ну, незаконна споруда, Бог його знає, що там сталося, і все. І це було б набагато більш ефективніше, ніж там про щось. А отак от відверто давати витік інформації через засоби масової інформації, це неправильно.
Як це може нашкодити?
Ну, це ніяк не зашкодить, це просто сам імідж структури, розумієте? Чому ми всі так, ну, не ми, а от особливо суспільство полюбляє згадувати про Мосад, от Мосад там десь щось зробив, Мосад десь там когось дістав, Мосад кудись там поїхав. Мосад жодної операції не визнав. Взагалі, ми, каже, ну, не знаю, кара Божа, що там відбувається, десь ті люди постійно кудись потрапляють, то, ти, то не там під машину кинувся, то там не, не на ту кулю налетів. Хто це робить, незрозуміло. І, можливо, колись десь там через десятки років якийсь відставний мосадовець може щось написати, і то не, не журналістку там чи документальну книжку, а літературну. І все, не більше. А все решта залишається за лаштунками, і це правильно.
Ну, до речі, мені здається, що одна з перших операцій так і мала назву приблизно «Кара Божа». Ну, це було пов'язано, що вони терористів...
Я знаю. Я про це знаю.
Так, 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 ну ось. Добре, а от як ви гадаєте, ну, як, як ще можна зрозуміти, ну, от е, такі натяки, дуже-дуже прозорі натяки, що саме Служба безпеки України до цього причетна, і минулого разу це було, і зараз новий віршик продовження. Е, Його ж можна пояснити тим, що таким чином ес бе у хоче продемонструвати свою ефективність. Е, Ми бачили, що от були опитування, здається, наприкінці минулого року, і там можна було побачити динаміку, як зростає чи не зростає довіра українців до різних інституцій. Так, ну там ми бачили, там, скажімо, що до президента там воно сильно зросла, і ес бе у в тому числі, я зараз можу помилитися, але там, ну, десь вдвічі, так, і це стало результатом в тому числі того, що ес бе у постійно демонструє. От ми затримали от такого зрадника, чи ми затримали от таку людину, яка коригувала, скажімо, удари по військовій чи цивільній інфраструктурі. То, можливо, це така ознака, я не знаю, конкуренції, чи ознака того, що, дивіться, ми хочемо, щоб нам також давали медальки. Ну, я маю на увазі умовні, умовні медальки, щоб всі про це знали.
Ну, можливо. Ну, це, це, це стиль керівництва того чи іншого керівника, я не знаю. Мені, наприклад, не подобається, коли я читаю про те, що спецпризначенці Альфа е, воюють на фронті як е, спец, спец, Загін, та? Одна справа, коли залучають для якихось спеціальних операцій там наших снайперів, та, там підготовки, вони мають спеціальну підготовку, або там для проведення якихось надсерйозних завдань в тилу ворога. А інша справа, коли цілий спецпідрозділ, використовуючи дрони камікадзе, знищує військову техніку. Да, це ефективно. Але для чого? Для того, щоб пропустити через військові дії з фахівців Альфи, які, ну, з самого початку заточені для, для боротьби з тероризмом, для затримання злочинців, для, ну, зовсім інших завдань, знаєте. Це, це, це давайте ми зараз частину корду так само поставимо на фронт. Можливо, і поставили, я ж не знаю. Щоб показати, що ми і корд може щось робити в, як спецпризначення. Розумієте? Я розумію, коли це було в чотирнадцятому році, в нас не було просто бої... людей, які з бойовим досвідом і взагалі, які вміли стріляти. Тому е, змушені були використовувати е, фахі... ну, офіцерів Альфи для штурмових дій. Ну, це було вимушене завдання. Наскільки це зараз виправдовує речі. Ну, тобто, все ж таки, знаєте, хотілося б вірити, ну, що все ж таки буде прийнято чіткий закон про Службу безпеки, де буде виписано, чим служба має займатися в першу чергу. Служба має займатися контррозвідувальним забезпеченням у тилу ворога, у тилу наших військ і, можливо, проведенням якихось спеціальних завдань в тилу на окупованих територіях, не більше.
А от зрозуміло, що ми от знову повертаємося до такої неминучої теми реформи ес бе у і пам'ятаємо, що от після саміту НАТО у Вільнюсі, так, одинадцяте-дванадцяте липня, що от, в принципі, ми повернулися з тим, що крім іншого, хоча це, ну, більше і в більшому ступені політичне рішення, що крім іншого, звичайно, що ми маємо робити реформи. Як ви гадаєте, ну от зараз, коли нам так і формально сказали, що серед іншого ви маєте зробити реформи, хоча там, ну, не перераховували їх, чи це означає, що от все-таки займуться ес бе у, чи знову не на часі?
А вони не можуть не зайнятися. Це один з пунктів, який чітко був вказаний ще раніше. І про це знають. Якщо не буде нового закону про Службу безпеки, навіть якщо там будуть введені е, якісь там, ну, відтермінування, да, там, там, протягом п'яти років, там, протягом ще щось таке, ну, бо справді в службі є завдання, які зараз треба терміново виконувати, і вони пов'язані з військовими діями, і, можливо, треба адаптувати до того, до тих чи інших моментів. І я не виключаю, що там в перехідні положення буде внесено якісь там моменти, пов'язані з переходом від слідства, від передачі слідчих ізоляторів і так далі, і так далі. Але це треба робити. І треба робити на підставі того, що нам рекомендувала, рекомендували наші західні партнери, або адаптувати це до вимог наших західних партнерів з своїми висновками. Але то, що треба це зробити, це однозначно. Ніхто так просто не залишиться.
Ну, якщо ми хочемо НАТО, я не знаю, може ми вже не хочемо, я ж не...
Пане Вікторе, а... Та ні, здається, якщо подивитися на те, що президент Зеленський якби востаннє намагався повпливати, в останні моменти намагався повпливати на те, що саме буде написано в комюніке, тут немає сумнівів, що ну саме у центральної влади, так, саме думка про те, щоб ми стали частиною НАТО. Плюс, знову ж, опитування наших громадян, вісімдесят відсотків кажуть про те, що вони вважають, що Україна має бути членом Північно-Атлантичного альянсу. Я от про що хочу запитати. Як ви гадаєте, а чому ця реформа не відбувається? Ми розуміємо, широкомасштабна російська агресія. Ми розуміємо, що, ну от ви тільки що сказали, що навіть спецпризначенці Альфа чомусь можуть от воювати е, саме на фронті. Але е, змінили голову ес бе у, так, от Василь Малюк. Ми чули в наших ефірах різне, але якщо говорити з силовиками, вони от хорошої про нього думки. То чому цього не відбувається? Що, що стає на заваді?
Є дуже потужне лобі, яке е, е, вийшло з двох структур. Це головне управління по боротьбі з організованою злочинністю, яке ми всі знаємо, К, і е, головне управління по, по е, ні, воно так називало, головне управління контррозвідувального забезпечення еко, е, е, економічної діяльності, там, ну, щось таке, Д К З Д І Д, це департамент колишній був. Тобто ті, що займалися ніби економікою, і ті, що займалися організованою злочинністю. Я не говорю про керівників, я говорю про середовище, яке настільки мощно зав'язано на дуже такі потужні схеми, яке дозволило собі членам робочої групи, які були причетні до прийняття закону в першому читанні в Верховній Раді, загрожувати, розумієте, ну, погрожувати так от. Культурно, так красиво, знаєте, так, намагаючись акуратно так сказати, що ви ж дивіться, може це не на часі, давайте забудьте про це. Ви, ви уявляєте собі, так, в воюючій країні представники спецслужби неформально так от передавали такі вітання декому з представників робочої групи. Ну, отак от. Тому що коли розформували за законом ці два підрозділи, ви думаєте, вони колись зникли? Та нікуди не зникли. Вони перейшли, наприклад, під захист департаменту, департамент захисту національної державності, і там розширили свою діяльність, опанувавши зовсім інші сфери, але примінивши свою методику роботи. І так далі, і так далі. По всім дуже багатьом моментам, де, де, де б вони не з'являлися, відразу з'являється така от негативний е, Негативний шлейф методики. І про це мені говорять співробітники, які вихідці, ну, які не мали ніякого відношення до цих двох підрозділів, і які, ну, не то що не задоволені, вони просто в розпачі, тому що є багато речей, які треба робити, і вони роблять, а їм фактично, ну, якщо не заважають, то, по крайній мірі, не допомагають. Ще дуже багато співробітників, які прийшли і кажуть, та яка контррозвідка, про що тут? Та дивіться, от тут, давайте тут, а давайте це. Слухайте, ну, на цьому фоні я, наприклад, не здивувався тій інформації, яка з'явилася по е, ситуації з передачею інформації на Ф Б Р, які ресурси треба блокувати, знаєте. На цьому фоні це було нормально. А що, давайте під шумок, там, хто там Ф Б Р буде розшифровувати, треба ці ресурси блокувати чи не треба. І якщо б там серед тих списків не були е, офіційні російськомовні сайти е, е, або там е, ресурси е, самих Сполучених Штатів, то, напевно, би і, і, і скандалу такого не було б.
А, ну, тут я маю нагадати, так, що сталося, що Ес Бе У залучало Ф Б Р до хибної спроби зупинити російську дезінформацію. Про це Сі Ен Ен писали, що далі у Ф Б Р виникли проблеми, але тут, я думаю, тут треба заглиблюватися в цю тему. Я тоді все-таки, ну, повертаючись до того, з-, про що говоримо, про, е, саме, ну, необхідну, дуже, дуже, дуже необхідну Україні реформу Служби безпеки України. Ось про що хочу запитати. А от представники цих, цих двох департаментів, чи мож-, чи можна, ну, хоча б відсотково сказати, а це який відсоток, скільки це людей? Мається на увазі, ну, от скільки людей гальмують цю реформу, ну і в тому числі, як ви сказали, можуть навіть отак нібито неформально, але, але погрожувати тим, хто цю реформу хоче здійснити.
До двадцяти відсотків. Не більше.
Це багато.
Не більше.
Ну, але це багато, це одна п'ята, це багато.
Це якраз то, що ми, ну не тільки ми, але й ті, і то, що, то, що казало суспільство, і казали е, журналісти, фахівці, то, що називається е, позбавити службу невластивих їх функцій. Тому що, ну, є багато структур, які могли б спокійно перейняти цю е, проблематику, да, там, е, і, і Д Б Р, і НАБУ там, з САПом, і, е, і створений БЕП, який, правда, там був створений, незрозуміло куди і як, але він, по ідеї, мав би перейняти саме цю, цю систему.
Я вас зрозумів. Пане Вікторе, знаєте, про що ще хочу вас запитати? Ну от, е, ми говорили, почали з вами з Кримського мосту, так, ну і можемо говорити, що це успішна операція. Звичайно, тут думки розділилися, в тому числі і в нашому ефірі. Хтось каже, ну от якщо б ми там пошкодили залізничну частину, через яку вони е, більшу частину е, постачають того, що потребує окупаційна армія, ну от тоді це була б суперуспішна операція. А от е, інші кажуть, та ні, і медійний ефект дуже великий. Повертаючись до цього, на вашу думку, я ставив це запитання іншим експертам, чого тут більше, військового чи медійного?
Я думаю, що е, все ж таки в комплексі, тому що військове так само дуже суттєве. Хочемо чи не хочемо, але і по, по, по цьому мосту е, перекидаються і військові, е, військові е, автотранспортними е, засобами. Зрозуміло, що залізниця – це пріоритет, але ну, вийшло як вийшло, ми показали свою силу. Операція в будь-якому випадку успішна. Щоб, щоб пошкодити таку споруду, це треба мати досить міцні засоби, і це досить потужна і якісно підготовлена операція. Ну, знаєте, все ж таки треба розуміти, що в нас зараз немає таких, там, не знаю, ракетних засобів, да, там, чи, чи, чи засобів з, з, за допомогою дронів, щоб можна було навести таку, таку шкоду. Можна справді або тільки вибухівкою зверху, або вибухівкою знизу, от і все, на жаль.
Так, так, і ми розуміємо, що для саме окупантів це пріоритет, так, захист цього Кримського мосту, і димові завіси ми бачили, і там, що бойові дельфіни мали захищати цей міст, плюс величезна кількість П П О і так далі, противоракетної оборони. Вони ж зупиняли всі е, ці транспортні засоби, так, всі, хто намагалися потрапити в Крим, всіх е, обшуковували. Ну, тобто ми розуміємо, що все одно це вдалося, звичайно, що це успішна операція. Але була ще одна новина про інше. Тут йшлося, здається, Еф Ес Бе, так, Федеральна служба безпеки Росії повідомила, що нібито вони там спіймали якихось неонацистів, які знову, тут маю зробити на цьому наголос, саме на замовлення Ес Бе У мали вбити оцю Маргариту Симоньян, так, головну редакторку найбільшого, мабуть, пропагандистського ресурсу Russia Today, який в тому числі і за кордоном віщає, і Ксенію Собчак, яка позиціонує себе як, як лібералка, але, ну, ми розуміємо, що повністю працює на путінський режим вже дуже давно, є похресницею, до речі, крем-, кремлівського диктатора. Так ось, думки розділилися. Ми не знаємо, чи кого, кого там затримали і так далі, не про це мова. Хтось каже, так, ви знаєте, насправді отаких великих пропагандистів їх треба ліквідовувати. Чому? Тому що ці пропагандисти відіграють дуже важливу роль, саме завдяки ним оці божевільні росіяни, російські військові, які вірять, що там вісім років дамбілі Бамбас, що вони їдуть в Україну. Інші кажуть, та ні, що ви зробите? Ну, ви вбили одного пропагандиста, а ще сто залишилося, ну, нового поставили. Яка ваша думка щодо цього?
Ну, на рахунок того, ліквідовувати чи не ліквідовувати, в мене така думка дуже хибна. Я Знаєте, вони на даному етапі вони більше шкоди наносять Росії, ніж користі. Тому е, ліквідовувати їх, ну, я думаю, вони точно нікому не потрібні, ну, на мою думку. А то, що до цього має відношення С Б У, е, це якраз та ситуація, коли С Б У точно не має, не має ніякого відношення до цього моменту. Тому, чому? Тому що відповідно до нашого законодавства, законодавство ми е, е, хочуть е, там десь за кордоном чи ні, а ми його дотримуємося. Грубо кажучи, е, С Б У просто не спише гроші на таку операцію. Тому що за, за нашим законодавством Служба безпеки має право діяти виключно на нашій території, на українській території. Ну або на окупованій території, яка в, по законодавству належить Україні. Все. Якісь там зовнішні операції, які, за яким стоять С Б У, ну це такий, ну це бред. А от Ф С Б в них, в них Ф С Б має на таке, на, на, на такі речі право. Чому? Тому що вони ту територію, зокрема Україну, не вважають за кордоном. От вся різниця.
А от, ну, це, мені здається, дуже хороший аргумент, те, що ви сказали, що Ес Бе У просто не спише гроші за таку операцію. Мені сподобалось. Але от, а чому ви кажете, що російські пропагандисти більше шкоди роблять саме Росії, ніж Україні?
Ну тому що то, що вони зараз видають в ефір, воно настільки відверто, ну, ну розумієте, немає креативу. Не, ну, який може бути з них креатив? Вони, вони або повторюють ті методички, які вже є, або, або співають по колу. Розумієте? І е, реально, ну, добре, одного забереш, десять з'являться. А може прийде якийсь більш креативний. Цього ми вже знаємо, знаємо, як чим він дихає. Я би їх волів більше побачити, більше користі на суді е, підсудних, ніж е, на, на, на стовбі. Тому що, ну, така справа.
Ні, зрозуміло, на лаві підсудних краще, ніж на стовпі, хоча, ну, я думаю, що коли там кого не стало, кому цю статуетку, Владлен Татарський такий був, так, йому статуетку подарували, і ось з'ясувалося, що вона не така проста, і от цього пана Татарського більше не стало. Я думаю, що це викликає все одно позитивні емоції, в тому числі і в Україні. Пане Вікторе, я вам дуже дякую за цю розмову. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Ес Бе У, колишній заступник голови Служби безпеки України, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо Н В ось тут.